Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте липня, двадцять четвертий рік, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати смачний представник серії Royal, персик Роял Тайм. Зазвичай він спіне десь до середини августа ближче. В цьому році на дві неділі все змістилося. Традиційно по моїх відео можете побачити це. Плоди вже деякі м'які. Це плодоношення дворічного саджанця показую, тому що в мене цей сорт був на дереві привитий, зараз прийшлося пере... поновити сорт, тому що там перевивка майже така вже неробоча. Плоди двісті-триста грамів в цьому діапазоні. Це тим більше перші плоди на саджанцю. Такі, такого розміру, такої ваги. На дотик такі пружні, щільні, плотні. Спілий плід має таку м'якоть, консистенція м'якоті волокниста, солодка із ледь помітною кислинкою. Не прісна. Не солодко прісна, а з кислинкою така. Більш до традиційних персиків. Соку дуже багато. Кісточка відстає. Смак мені дуже подобається. Гармоні... Гармонійний такий із великим вмістом цукру. Але кислинка якраз наскільки вирівнює цей смак, що ну, якби те, що хочеться отримати від поїдання персику по смаку, те і відчуваєш. Тільки посилений смак і цукор. Плоди в основному зараз в технічній зрілості. Деякі там, які вже пошкоджені осами, починають ускорено дозрівати. Ну так, сорт мені подобається дуже по товарності, по всьому, по смаку, по транспортабельності. Сорт під назвою Royal Time. Такий невеличкий огляд по ньому зробив. На цьому відео буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.